Вітаю всіх! Набуває популярності така рослина, як верес. І багато шанувальників квітів вже не перший рік її висаджують на своїх ділянках. Вона мені теж дуже подобається. Придбавши декілька кущів, я вирішила посадити їх в своєму квітнику. Ну, звичайно, щоб садити таку рослину, треба ознайомитися, в яких ґрунтах вона полюбляє рости, як за нею потрібно доглядати, чи потрібно обробляти від шкідників і захворювань. І ось цим я сьогодні поділюся, що я для себе пізнала нового і як саме буду садити дивовижну рослину верес. У нас на Львівщині верес росте на торфових болотах, гаях, на узліссі. Він невибагливий, витривалий, з таким гарним ароматом і чарівним зовнішнім виглядом. І що цікаво, в тих місцях, де росте верес, більше немає жодної іншої рослини. А є такі місця, де його росте дуже багато. Полюбляє він сонячну ділянку, а також торфяний, вологопроникний, такий повітряно проникний ґрунт. І головне такий, щоб він був слабокислий, а навіть і може бути кислий. Це найкращий ґрунт для вересу. Отож, щоб посадити верес в своєму квітнику, потрібно вибрати сонячну ділянку і підібрати кислий або слабокислий ґрунт. Тобто або купити в магазині, а дешевшим способом поїхати в сосновий ліс і набрати ґрунту під соснами, який має відповідну кислотність, адже кислотність має бути від трьох з половиною до п'яти з половиною. А також, посадивши даний верес в такий ґрунт, підтримувати рівень кислотності, замульчувавши сосновою хвоєю чи сосновою корою. Мульча буде перегнивати і буде підкислювати даний ґрунт. Верес формує неглибоку кореневу систему, тому завдяки мульчуванню поверхні ґрунту буде зберігатися волога, плюс підкислюватися ґрунт. А садити його можна як навесні, так і восени. Це найкращі періоди посадки. Ну, вже серед літа, якщо хтось дуже бажає, то треба трішки з ним повозитися, адже в спекотну погоду треба буде часто підливати. Але найкраща пора для посадки – це є осінь. Звичайно, тут треба вибрати період, щоб хоча б за місяць до морозів рослина вкорінилася і гарно адаптувалася, щоб перезимувала чудово зиму. Тепер будемо садити верес. Ґрунт підготовлений. Це маємо такий гарний кислий торф, а також лісовий ґрунт, сірка для підкислення, ну і ось кущики для посадки. І місце, де я буду садити. Ділянка сонячна, якраз чудово підійде для мого вересу. І думаю, що йому тут це місце сподобається.
Садовий ґрунт забираю і ямку буду робити вдвічі більшу за довжину коріння, приблизно на тридцять-сорок сантиметрів. Верес можна садити як і вазони, а також можна, забравши цей ґрунт, і тут якраз дати кислий ґрунт, такий, який верес любить, і посадити рослину. Звичайно, коли якщо його всадити в якийсь вазон, там буде спеціально кислий торф, він буде краще ріс. Але я хочу таким способом посадити, я вже так садила, і рослина добре приймалася і росла. Яма викопана, на низ я насипаю хвою, шишки, такий сосновий опад, а далі кислий ґрунт. Ну і треба трішки це потрамбувати, бо це досить пухкий такий ґрунт. Якраз такий чудово підходить для посадки вересу. Тепер роблю заглиблення. І ось це заглиблення буду садити верес. Ось такий маємо верес. Можна трішки підрухати корінці, щоб їх розбудити, щоб вони активніше розросталися. І все ось так саджу, не заглиблюю, а так, щоб коренева шийка була на рівні землі. Так як він ріс в вазонку, так само він має рости на постійному місці. Так, і зразу маю тут сірку, буду підкислювати цей ґрунт. Ось таку я використовую сірку. І так жменькою обсиплю кругом для того, щоб підкислювався ґрунт. Верес чудово виглядає групами, тому по сусідству буде рости іншого відтінку верес, який я теж так само саджу. Невеличке заглиблення, трошки розрухаємо корінці. І ось так садимо його. І так вони будуть розростатися і прикрашати мою клумбу.
Після посадки верес підливаю. І обов'язково треба підливати під корінь. Ніякому разі не лити по рослині. Він не любить дуже вологи. В занадто вологому ґрунті рослина може навіть і загинути. Рослина дуже гарно росте, коли замульчована, тому я ось замульчовую корою. І теж важливо, щоб була кора з дерев соснових порід. Гарними сусідами вересу є рослини, які теж полюбляють кислий ґрунт – ялівці, рододендрони, а також поряд гарно буде виглядати клумба з тюльпанами, а ґрунтопокривні очитки з вересом допоможуть зберегти вологу в ґрунті. Тому можна собі планувати і створювати таку чудову клумбу, поєднавши різні рослини. Верес потребує обрізки. Її можна здійснювати як навесні, так і восени. Найкраща обрізка буде навесні до початку сокоруху. Тобто треба видалити сухі суцвіття, стебла до старої деревини, забрати половину того, що відросло за рік. Обрізка збільшить інтенсивність цвітіння. А перші два роки обрізати слід акуратно, небагато, а вже тоді більше оглядати рослину і дивитися, що слід забрати. І буде мати чудові кущики з прекрасними квіточками, чарівним виглядом. Верес посаджений. А всім, хто дивився відео, дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!